Утеплюючі речі для військових привіз на один із сумських блокпостів волонтер громадського фонду «Суми» Павло Борисов. В цих пакунках знаходиться 120 комплектів термобілизни. Сьогодні їх передадуть нашим захисникам. Пакунки з речами передають хлопцям добровольчого батальйону Сумської громади. Кожен з них отримує комплект свого розміру. Військовослужбовець із позивним «Нафта» шукає свій розмір термобілизни. У добровольчому батальйоні він служить кілька місяців.
Пішов, бо це наші дома. У нас у всіх сім'ї, діти, жінки, треба захищати. Ніхто не роздумуючи, пішли.
На питання, чи мерзне, несучи варту взимку, відповідає.
Повезло, що цієї зими нема таких морозів, таких ярих. От планується, то есть вже смотрим прогноз погоди. Взимку, що тепло вдягаємось, ось дякуємо за надану термобілизну волонтерам. Десь надали частково, там біля 50% видали зимової форми бійцям. В принципі, чергуємо, несемо, як сказати, стоїмо.
Командир роти із позивним «Купол» каже, що термобілизна необхідна бійцям при несенні служби.
Погодні умови, самі бачите, які сиро, бувають морози, люди сутками знаходяться на посту, тому це дуже корисна річ. Ну, самі розумієте, що в даних условиях це дуже велика допомога для нашого підрозділу.
Загалом придбали для військовослужбовців 1300 комплектів термобілизни на загальну суму 1 мільйон гривень, каже волонтер громадського фонду «Суми» Павло Борисов.
У нас наприкінці року залишилась певна сума грошей на рахунках, і ми з хлопцями, дівчатами посиділи, поміркували і вирішили все ж таки забезпечити на новий рік хлопців термобілизною. Це саме добробати сумської громади, бо у хлопців зарплатня мізерна і вони не можуть собі дозволити, бо вартує воно не дешево. І громада не встигає вчасно реагувати на потреби.
Павло Борисов каже, що замовляли термобілизну військовим повторно і в іншого виробника, бо при перевірці тієї, що отримали до Нового року, виявили неточності у розмірах.
Будь-який розмір майже з однаковим рукавом, з однаковою длиною кофти, штанів, але відрізнялись лише шириною. Тобто, ну, на таких, знаєте, на бойових гномів. Тож повернули, але і нам гроші повернули, і ми мусили шукати нового виробника, знайшли в Україні, люди погодились відшити певну кількість і по мірі відшивання надсилають нам, і ми зараз розвозимо.
Волонтери громадського фонду «Суми» планують забезпечити термобілизною 9 добровольчих батальйонів. Наразі збір коштів на це триває. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.